Готуємо вчителів з молоду. Галина Князєва, шістнадцятирічна студентка Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова при Х Д У, посіла друге місце на міській олімпіаді із педагогіки та психології і отримала можливість взяти участь в обласному конкурсі. Усі учасники мають провести по одному уроку зі школярами навчальних класів і на базі проведеного відкритого заняття зробити п'ятнадцятихвилинний фільм, який вже буде оцінюватися незалежними експертами вчительської справи.
Условием областного этапа является проведение уроков в младшей школе. То есть э, дети имеют возможность э, побыть в роли настоящего учителя.
Для Галини обрали третій клас Херсонської загальноосвітньої школи номер чотири, де студентка мала провести урок біології.
Это сегодня мой первый опыт проведения урока с, мла- с детьми младших классов. Я думаю, это будет замечательная возможность и в будущем наверняка мне поможет. Немного волнительно, но не боюсь.
Відкрите заняття з молодою вчителькою учні сприйняли із задоволенням та неабияким ентузіазмом, привітавши студентку-відмінницю віршиком.
Добрий день! Добрий час! Дуже раді бачить вас! На перерві всі старались, до уроку готувались, а тепер і час настав повертатися до справ.
Галина Георгіївна, а саме так називають молоду вчительку, підготувала свій перший урок як слід. Цікава пізнавальна інформація, конкурси, ігри, міні-фільм. Заняття для учнів проходило на одному диханні.
Ну що, діти, ми з вами сьогодні вивчили нове слово. Що це за слово, Саша?
Біосферний заповідник.
Правильно, молодець. А що ж воно означає? Хто мені скаже? Даша?
Це е, територія, де охороняються о, види рослин і тварин.
Молодець, ти все запам'ятала правильно.
Була навіть хвилинка релаксу. Після дзвоника діти із величезним задоволенням привітали свого викладача, поділилися враженнями та отриманими знаннями.
Сегодня мы запомнили про э, птиц. Это значит корелла, фламинго, утка-вампир, флам, па, павлин, и еще хал, то есть, а про тварин еще мы запомнили ховрах, лиса, э, таш, тушканчик.
Мне понравилось э, фламинго. Мне все понравилось. Весь урок. Я запам'ятала зебру, тушканчиков, мышь, лису.
Мне все понравилось. Про птиц, про зверей урок. Было очень интересно, познавательно.
Я, я много чего узнала.
Задоволеною своїми першими учнями залишилась і сама Галина.
Це був по-справжньому надзвичайний досвід для мене і е, дякую цим діткам, тому що вони були дуже е, активними на уроці, відповідали швидко, і мені дуже все сподобалося, хоча й хвилювалася, але я думаю, що змогла організувати їх і урок провести як потрібно.
Не підлягає жодним сумнівам, що подібні заходи позитивно впливають на всіх без виключень.